Вітання всім, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський, і сьогодні будемо говорити про продовжити розмову, яку почав мій колега сьогодні Олег Симко, про ветеранів. Ми сьогодні будемо говорити і про ветеранів, і про військових, які зараз боронять нашу країну, і безпосередньо про захід, який проводиться в Вінницькому обласному молодіжному центрі «Квадрат», вечір мультикамі. Він же проводився двічі минулого року і цього року теж планується. До речі, давайте спочатку представлю наших гостей, а потім розповім, чому відбулися деякі зміни. Надія Мельник, керівниця Вінницького обласного міського молодіжного центру «Квадрат». Вітаю вас, Надія.
Вітаю.
Та Олександр Гаврилюк, екс-боєць полку «Азов». Вітаю, Олександре. Але екс-бійців, ви самі розумієте, в нашій країні, в нашій історії немає.
Доброго дня.
Боєць полку «Азов», я так буду вас називати. Пане Олександре, ми говорили перед ефіром буквально так, що ось-ось мав в лютому, ще в Надії перепитував, в лютому мав відбутися третій вже захід, вечір мультикамі. Ви сказали, ні-ні, стоп, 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 його не буде. Поясніть, будь ласка, чому?
Розкажу чому. Тому що зараз досить така непроста ситуація на фронті, і наші бійці бригади «Азов» залучені на бойових завданнях, і досить складно їх звідти запрошувати на захід, і тому ми вирішили трішки відтягнути. Він обов'язково третій вечір в мультикамі буде проводитись, але ми трішки відтягнемо його десь на початок весни. Це так трошки
Спойлер.
Спойлер такий невеличкий.
спойлер, да, так. І обов'язково буде. Ми не зупиняємося. І не зупиняємося ввечері в мультикамі, не зупиняємося по співпраці з молодіжним центром «Квадрат» і не зупиняємося в допомозі бригаді «Азов».
Надія, як з'явився вечір мультикамі в «Квадраті»? Яка була його історія?
Ну, історія почалась з того, що Олександр просто прийшов і запропонував проводити такі вечори.
У мене є ідея, давайте зробимо.
Так, я просто про нього чула раніше, я знала, що це проводиться у Києві, у Львові, в Дніпрі, і Вінниця, наскільки я не помиляюся, четверте місто, в якому проводиться саме вечір мультикамі для підтримки полку «Азов». Тому молодіжний центр «Квадрат», маючи укриття, ми завжди за такі ідеї, і це дуже класно підтримує, згуртовує, і ми підтримуємо і допомагаємо. Тому співпраця в нас злагодилася не одразу, звичайно, але зараз у нас все добре, і ми проводимо такі вечори.
Ну, взагалі, коли був перший вечір у мультикамі, так, ну, взагалі структура заходу як відбувається? Тобто на сцені, ну, на імпровізованій сцені сидять наші бійці бригади "Азов" і тут аудиторія, так, і ставлять питання і відповідають.
Так.
І захід, так хочу вечір постійно назвати, ну так, дійсно, він ж вечір. Вечір має на меті ще й благодійну мету, наскільки я розумію, так?
Так.
І як тут воно працює?
Значить, ми проводимо, перш за все, для цей вечір в мультикамі спіч-зустріч з військовими для того, щоб зробити ось цей коннект цивільних з військовими, щоб цивільні не боялися, щоб могли поспілкуватися, задати питання. І саме благодійна складова – це аукціон і лотерея. Лотерея – це безпрограшна лотерея, ми її називаємо.
Угу.
Це вибираються деякі лоти з військової тематики, з цивільної тематики, заклади, які вінницькі долучаються в підтримку цього заходу. Вони надають там якісь свої сертифікати, надають свої, ну, будь-що, що можуть допомогти. І ми там розігруємо, там, бо кожному відвідувачу на сам захід дається свій порядковий номер. Ну, типу лотерейка.
Ну і вхід за донат.
Да, ну, ні, не так.
Вхід за донат, так? Угу.
Добровільний донат.
Добровільний донат.
Добровільний донат в підтримку бригадної артилерійської групи Азову. І кожному відвідувачу дається там лотерейка, лотерейний номер. І потім під час самого заходу ми там робимо: гей, стоп, ми там зараз будемо проводити, розігрувати там ось цей приз, там, наприклад, якийсь із лотерейних призів. Дістаємо з імпровізованого там скляної якоїсь колби номерок, і там ось цей номерок там виграв там той приз чи цей приз. А основна складова аукціону це на військову тематику лоти, на які ми ставимо стартові ціни. Зокрема, на другому вечорі в мультикамі це був тубус від 155-го калібру, ось який в нас розмалювали патріотичним розписом з символікою бригади Азов, цинк був з наповненням. І ми там ставили стартові ціни, і люди вже давали свої якби ціни, і виграшна ставка, свої ставки давали. Виграшна ставка, і забираєш лот, будь ласка.
Ну, як класичний аукціон воно відбувалося.
Звичайно. І намагаємося лоти брати унікальні. Зокрема, в мене в дружини дядько, він захисник Донецького аеропорта, він привіз трофейну гранату, ось, яку хлопці розрядили, вони зробили з неї муляж, і ми от зробили цю це такий лот. На першому вечорі в мультикамі була, наприклад, футболка, яка залишилася з колаборації там компанії Rio Division і нашої компанії Сказ, це наш боєць, засновник бригади Азов. Ось, і це в одному екземплярі вона залишилась. І ми її продали, здається, за 12 тисяч. Ну, типу, футболка.
Ну, але це потужна футболка.
Потужно.
А якщо говорити про збори взагалі, то перший вечір мультикамі приніс понад 40 тисяч гривень, так?
Так.
А другий, я
100 тисяч гривень.
100 тисяч, так.
хотів, щоб ви озвучили цю цифру, так. Ви сподівалися взагалі, от давайте Надії спитаємо, сподівалися, що такий буде результат?
Ні. Я взагалі дуже хвилювалася з приводу зборів, тому що наша цільова аудиторія – це ж молодь, це студенти, і вони не завжди можуть донатити великі суми, але я була приємно вражена, коли Олександр на другий день прийшов і сказав, що 100 тисяч. Це було дуже приємно, дуже класно і дуже відповідально, тому що на такі вечори приходять люди, яким це цікаво, які хочуть задонатити, можливо, в них немає якоїсь можливості в інший раз, але тут вони можуть і поспілкуватися з військовими, задати їм питання, які їх хвилюють, можливо, отримати на них, звичайно ж, відповіді, і задонатити, і отримати собі з благодійного аукціону якусь річ, яка буде нагадувати їм про цей вечір.
Пам'ятну річ. Ну, певно, найголовніше – це спілкування. Найголовніше – це, як ви говорили на початку нашого ефіру, от забрати, можливо, цей бар'єр, тому що, можливо, десь підсвідомо він якось вибудовується, так? Люди, які воюють або воювали, люди, які в тилу. Все одно це різні люди. Ну, по сприйняттю багатьох речей, так? От я думаю, що ви себе пам'ятаєте до війни, пам'ятаєте себе, які, ну, розумієте, які ви зараз.
Звичайно.
Ви змінились, у вас більше якихось, можливо, є тригерів, так, можливо, ну.
Звичайно, є таке.
І наскільки вдається бути собою, от я говорю про тих, хто на сцені, так, про бійців, наскільки їм вдається бути собою і розкритися перед аудиторією?
Ну, перший вечір в мультикамі проходив досить... Перша частина першого вечора в мультикамі проходила досить так стримано, і хлопці дуже сильно переживали.
Стримано.
Ну, завжди переживають, але...
І казали, я не публічний, ну для чого мені прийти, я ж не публічний.
Ну, так, звичайно. Але потім вони вже почали спілкуватись, люди більше задають питань. Тобто в нас є обов'язково на заході ведучий, який допомагає створити ось цей коннект.
Модератор такий.
Да. І вже другий вечір в мультикамі хлопці вже прийшли, вони там, ми ще й запрошували там мого друга галерею, який вже був на першому і на другому вечорі. Це легендарний боєць бригади Азов, ось, і захисник Маріуполя.
І то він так: "Саш, я вже другий раз прийшов, і вже все спокійно, він вже знає, що буде проходити, вже все супер". Завжди переживаєш. Я переживаю, хлопці переживають, як це все відбудеться, чи зберемо кошти, чи прийдуть люди, чи будуть ставити запитання. Але з кожним разом перший вечір мультикамі показав нам, які в нас є помилки. Над ними потрібно попрацювати. Ми їх пропрацювали, на другому вже пройшло майже ідеально. І я вірю в те, що на третьому вечорі в мультикамі у нас пройде максимум ідеально, і є ще деякі задумки, які ми втілимо в життя на третьому заході. І я дуже сильно тішусь, коли проводжу такий захід, коли в ньому беру участь. Я взагалі наповнююсь, я готовий за добу до заходу, я вже готовий не спати, я вже готовий їхати в молодіжний центр "Квадрати", там розвішувати там якісь плакати, розставляти стільці, і я вже наповнений, заряджений. Тому що для мене важливо приносити користь. Дуже важко було, коли повернувся з фронту, знайти себе і усвідомлювати те, що я зараз не приношу користі. Тому що на війні ти кожен день ти виконуєш завдання, ти
В системі.
в системі корисний. А коли ти потрапляєш в цивільне життя, то ти такий: "О, так, і що робити? І я ж нічого корисного не роблю. Ну да, доначу, ну але це взагалі дріб'язок". І коли цей захід проходить, то ти такий заряджений, потужний, все, зараз хлопці, по-перше, з хлопцями побачуся, зі своїми друзями. По-друге, ми зберемо кошти і передамо їх на якісь потреби бригадної артилерійської групи Азову. І це взагалі дуже тішить, і тішить те, що на перший захід прийшло досить невелика кількість людей, а на другий захід прийшло вже набагато більше людей. І ми будемо проводити і намагатися, щоб ця кількість не зменшувалась.
Про що запитують?
Дуже часто ставлять запитання саме про Маріуполь, як там все відбувалось, і запитують, як взагалі потрапили на службу, чому саме Азов, ну, тобто такі питання.
А якісь побутові речі запитують, як ви там то робите в польових умовах?
Звичайно. Звичайно, у нас було запитання там, як ви взагалі там харчуєтесь, що ви їсте, і як ви там боретесь з мишами. Тобто, ну, типу, ну, такі запитання.
Угу.
Побутових також дуже багато запитань. Про Те, як відпочивають військові, чим займаються в цивільному житті, чим би хотіли займатися після закінчення війни. І тобто таких питань, ну, це не виключно ось все військова тематика, тема війни, все, ну, типу, питання будуються так, що щоб комфортно було і цивільним, які прийшли на захід, і військовим, які прийшли в ролі спікерів.
Угу. Олександр Гаврилюк, як боєць полку Азов, бригади Азов та Надія Мельник, керівниця Вінницького обласного молодіжного центру «Квадрат» у нас сьогодні в ефірі.
Бригади.
Говоримо про такий захід, який вже двічі був минулого року в «Квадраті», вечір мультикамі, який обов'язково буде ще цього року. Ми не будемо казати коли, тому що скажемо, коли потрібно.
І не тільки третій раз, і четвертий.
Так,
Так.
До перемоги.
До перемоги, звичайно.
до перемоги. Поки до перемоги будемо його робити. У мене питання до пані Надії. От центр молодіжний, так? Ну, я розумію, що туди все одно приходять люди різного віку. А от переважна більшість аудиторії, це були молодь, чи це не можна сказати, ті, хто приходив на вечір мультикамі, чи це були люди різного віку теж?
Ні, це були люди різного віку. Я не можу сказати, що прям більше молоді, напевно, не було більше молоді.
Більше було молоді там чи когось.
Було більше 30 плюс, можна так сказати.
Вам важливо чути відгуки від тих, хто приходив на захід, так? Ну, то щоб розуміти, як в майбутньому працювати.
Звичайно, так.
Які були відгуки від вечора у мультикамі?
Відгуки були доволі позитивні, тому що приходили і до нас потім, і писали нам на наші соцмережі про те, що потрібно таке робити, і дякуємо, що ви таке робите. І це дуже приємно, тому що ми це все фіксуємо для своєї статистики і дуже раді, що саме молодіжний центр «Квадрат» став таким місцем, де можна вільно поспілкуватися з військовими, і цивільні можуть задавати питання, ті, які їх хвилюють.
Олександре, а які відгуки від ваших побратимів? Тому що вони ж люди не публічні, так, вони не звикли виступати так перед аудиторією, але що вони говорили після того, як поспілкувалися з вінничанами?
Ну, дивіться, спочатку, скажімо так, що спочатку, коли вони там приїхали, там Таклбері, нащо ти нас покликав, там, ну, ми ж не...
Це ваш позивний Теклбері.
Так, це мій позивний Таклбері.
Це поліцейська академія, наскільки я пам'ятаю.
Так, звичайно. І навіщо ти нас покликав? То потім вони такі, типу, от є друг Міпо, який був на другому вечорі в мультикамі, це бойовий медик і захисник Маріуполя, мій, зокрема, друг, і от він каже так, Таклбері, на наступний раз обов'язково ти там, будь ласка, я тільки за, обома руками, ногами, я приїду, обов'язково там запрошуй мене, я тільки за. Тобто хлопці, побувавши на нашому заході, відчувши оцю атмосферу, вони бажають ще, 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 ще брати і долучатись, брати участь в подібних заходах.
І саме головне, після вечора в мультикамі першого і другого, хлопці, які були у нас, діючі бійці бригади «Азов», вони казали, що ми там були на лютому двіжі, так, який там проводився в Дніпрі і в Києві. Ось, і вони там кажуть, що це, звичайно, не рівень. От в Вінниці було взагалі мега круто. І це дуже тішить, що ми могли зробити краще, ніж інші, хоча ми там не сперечаємося, ми немає ніяких змагальних і якихось нюансів, тому що ми вели перемовини з організаторами лютого двіжу. І взагалі це дуже круто, що ми змогли зробити крутий захід.
Ну, ви ще його зробите.
Ну, звичайно.
Дивіться, зрозуміло, що ми зараз всі вчимося, так? Ті, хто потрапляє на фронт чи в Збройні Сили України, він вчиться, як бути там. Потім ті, хто повертаються, вчаться, як бути вже в цивільному житті з тим досвідом, який вони отримали на фронті чи в лавах Збройних сил України. Чи можете ви виокреслити, і цивільні, звісно ж, вчаться спілкуватися з військовими, тому що, ну, ми вчимося. Ми зараз в такій стадії навчання з нуля. От ми не мали такого досвіду довгий час. Чи можете ви виокремити якісь такі основні моменти, які є проблемними у спілкуванні цивільних і військових? Ну, якщо, звісно, такі є.
Готовий сказати, що дуже багато цивільних, які думають, що от всі військові там контужені, от, і з ними не можна знайти там спільної мови. Вони там, ну, тому що військовий бачить те, що цивільний ніколи не побачить. Ну, типу, в більшості. І це ми говоримо і про смерть близьких друзів, гибель близьких друзів, побратимів, і цивільні цього не бачать. І ще дуже велика, зараз велика проблема в суспільстві іде за рахунок оцього довгого періоду війни. Люди починають розчаровуватись десь якісь моменти з військовими, тому що не завжди все йде гладко, не завжди йдуть перемоги, не завжди там пес-патрон бігає, розміновує все підряд. І люди такі, так, стоп, ну, а що? І що? Ну, приїхали військові. Ну, і ставлення не у всіх позитивне до військових. Ми намагаємося в першу чергу зробити максимально так, щоб люди побачили, що це нормальні люди, що це такі самі люди, що вони мають звичку посміхатись, плакати, виражати свої емоції, що це Як у мене там, наприклад, дружина сказала, потрібно показати, що це люди не з рогами. Ось, і донести, одне із головних, це що в нас в країні все ж таки йде війна, що потрібно допомагати, і що в нас дуже багато людей зараз знаходиться в полоні. Зокрема, з нашої бригади «Азов» багато полонених. На захід приходять з їхніх сімей дружини, матері і долучаються.
Батьки.
І ми за допомогою молодіжного центру «Квадрат» і вечора в мультикамі здійснюємо оцей міст між цивільними і військовими. Я дуже тішусь, що з кожним разом все більше і більше людей долучається, допомагає, репостить. Навіть елементарний репост заходу – це вже дуже великий вклад.
Ну, як говорив мені раніше гість мого ефіру, ветеран російсько-української війни, що будь-яке спілкування має починатися з взаємоповаги. Тоді будь-яке спілкування буде зрозумілим всім і вдалим. А для тих, можливо, хто не дуже знає, що таке війна і не дуже розуміє її важливість в нашій історії, варто відвідати все-таки вечір мультикамі і поспілкуватися з людьми, які бачили значно більше, ніж ми всі разом взяті. Про вечір мультикамі, захід, який проводить Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат», говорили з її керівницею Надією Мельник та Олександром Гаврилюком. Не піднімається <laughs> чи рука, чи не повертається язик назвати вас екс-бойцем бригади Азов, бойцем бригади Азов. Дуже дякую вам за вашу роботу, за ваш внесок в нашу перемогу. А проект «Інсайт» на
Дякую вам.
Дякуємо.
сьогодні завершується. І зустрінемось вже завтра о цій порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.